Вітаю вас на каналі Мама в декреті. І зараз я буду закривати мариновані огірки з томатною пастою. Для цього я взяла огірки, попередньо промила, замочила на 3 години в воді, для того, щоб вони надалі були хрусткими. І позрізала хвостики. Ось тут видно в баночці. Почистила їх, поочищала від хвостиків. Тоді на дно банки закладаємо невеличкий лавровий листок. Якщо він у вас великий, відповідно розламуєте там наполовину чи навіть четверть листочка закладаєте. Одну гвоздичку, 4-5 чорних перчиків, горошин чорного перцю, часничок 3-4 зубчики і невеличку гілочку зеленого кропу. Зелень кропу ми закладаємо. Тоді щільно викладаємо огірки. Так, щоб потім просто мінімум пішло маринаду. Тобто, щоб його вистачило на ту кількість, на яку ми розраховуємо. Тому що того маринаду, який ми готуємо, має вистачити орієнтовно на 5 літрових баночок огірків. Значить, для маринаду ми беремо. Маринад готуємо на 2 літри води. Вливаємо 2 літри води і тоді додаємо 250 г томатної пасти, 250 г цукру і 250 г оцту, плюс 2 столові ложки солі. Сіль використовуємо обов'язково не йодовану, щоб огірки були хрусткі, щоб не м'якли нам. Все перемішуємо і ставимо на вогонь. Довожу до кипіння, у мене зараз якраз закипає цей розсіл. І гарячим будемо заливати огірки. Щоб ви розуміли, я настільки щільно виклала огірки, що мені вистачило цього маринаду на всіх 6 банок, а не на 5, так як у мене записано в рецепті. Отже, маринадом залили, зараз відправляємо стерилізувати. Стерилізуємо такі баночки 10 хвилин, після чого закатуємо, перевертаємо вверх дном і можемо ще чимось укутати. Накрити просто теплим покривалом і так залишити ще на ніч. І все тоді переміщаємо у підвал, а далі смакуємо. Огірки получаються хрусткі, дуже смачні, такі злегка солодкуваті. Тут достатньо багато оцту, тобто вони і гостренькі, дуже добрі. Нам вони дуже подобаються. Для тих, хто любить більш гострі, можуть додати по декілька кружечків гострого перцю. Тоді вони будуть мати таку гостринку із солодкуватим присмаком, також дуже цікаво. Тож, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей!